Ну, ти знаєш, от що кумедно, я погоджуюся абсолютно з цим фактом, що, як правило, більший скандал з приводу підняття цін у метро підняли у Фейсбуці. Угу. Люди, які дуже рідко їздять на метро, <laughs> або ходять пішки, або користуються таксі, або все-таки можуть собі дозволити.
Ну чому це так?
А, як правило, люди, які все-таки, знаєш, от наші українці, знаєш, вони все стерплять. От, ну, підняли вище, зарплата не та, але все одно, ну, таке життя, ну, що поробиш?
А ти нікуди не подінешся, тому що ситуацію насправді люди змінити самостійно не можуть. Вони, ми, ми розуміємо, що за кордоном метро коштує набагато дорожче, ніж коштує в Києві. Ну, це логічно, але ті люди, які, можливо, там не мають можливість мандрувати, вони, відповідно, вже не можуть порівняти. І дорого, дорого, бо порівнюється це все там до своєї зарплати.
Ми, до речі, зібрали інформацію, скільки коштує проїзд в інших містах України. От, наприклад, у Харкові метро коштує п'ять гривень, а трамвай і тролейбус чотири гривні. В Одесі вартість проїзду в тролейбусі і трамваї три гривні. Місто набагато менше, ніж Київ. Ну і нам, звісно ж, важлива ваша думка. Валю, зараз я вже готовий, налаштував планшет і вже можу зараз знімати. Готова? три, два, один.
Звичайно.
Поїхали.
Ми знаємо, як підтягуються до столичних цін регіони, тому хочемо звернутися до вас і дізнатися, чи змінилися ціни на транспорт у вашому місті. Обов'язково пишіть нам вартість і як ви реагуєте на ці зміни щодо проїзду. Буде нам цікаво дізнатися щодо всієї України.
Так, я, звичайно, оператор геніальний, спочатку тебе до гори дригом знімав тебе, а потім розберемося, як до чого, може, перепишемо це відео. Е, можливо, можливо, якщо у вас щось болить, просто щось подорожчало, пишіть нам також, нам цікаво все. І, і от, Валя, ти вже казала про те, що дійсно у, у Києві, порівняно з іншими столицями, а не з іншими містами України, метро дійсно коштує недорого. Але, знову ж таки, зарплатня інша. От ми порівняли вартість проїзду у підземці у Києві з іншими містами.
Ну так.
О, там гуляй поле.
Ну, тож, тож виявилося, що навіть після суттєвого підвищення ціни в Україні набагато нижче ось цих європейських. У Варшаві вартість однієї поїздки двадцять вісім гривень, у Парижі шістдесят одна гривня, у Лондоні найдорожчий проїзд – двісті гривень за квиток. Проте, наприклад, у Пхеньяні вартість проїзду нижча, ніж у Києві, всього три гривні. Як це пояснити, чесно кажучи, навіть не, не, не знаю. Я думаю, що це якась така соціальна політика щодо, щодо населення, можливо. Але... Ну, якщо це простимулює наших українців десь пройтись пішки, десь прогулятися. А, звичайно, <laughs> можливо, хтось з глядачів каже, давайте ви самі ходіть пішки, а нам краще <laughs> метро, щоб було комфортно. А, давайте поважати один одного і тих людей, які працюють в метро. Я думаю, що їхня зарплатня теж невелика, і вони хочуть більше комфорту.
Ти знаєш, я ти про Пхеньян згадала, я взагалі здивований, що там взагалі щось дізналася, скільки там коштує метро, і дізналася, що там взагалі є метро, тому що, ну, настільки закрита країна, і там дійсно все е, не так дорого і коштує, але там, там порівнювати навіть некоректно з Києвом. Uh-huh. А, знаєш, влітку можна закликати людей ходити пішки, я закликаю всіх ходити пішки, я сам ходжу пішки, а от взимку вже треба е, збирати гроші.
Грітися в метро хочеться.
Абсолютно, абсолютно.